Сьогодні хотів би провести невеликий брифінг щодо пожеж в екосистемах і загибелі наших громадян на воді. Хочу представитися. По-перше, я виконуючий обов'язки начальника Головного управління ДСНС України в Полтавській області, полковник служби цивільного захисту Хижняк Андрій Анатолійович, призначений трохи більше місяця тому. І маю змогу зараз перед вами виступити щодо наших проблемних питань, які зараз виникають. З початку 2024 року в зв'язку з аномально високими температурами почастішали випадки пожеж в екосистемах. Сьогодні з початку року зафіксовано у нас близько 748 пожеж. Це майже вдвічі більше в порівнянні з минулим роком. Площа, пройдена пожежами, у нас становить близько 600 гектар, 15 випадків пожеж в лісах, також 12 випадків пожеж в сільгоспугіддях. Під час цих пожеж завдано збитків і, значить, знищено або пошкоджено 5 будівель та 2 транспортних засоби. На жаль, нехтуючи правилами, також отримали травми різного ступеню важкості 5 громадян. Один з них, на жаль, загинув при транспортуванні в лікарню. Для чого я приводжу ці наслідки вам? Для того, щоб уникнути легковажного ставлення громадян до даної проблеми та наголосити на необхідності вжиття всіх можливих заходів щодо її вирішення. Як свідчить практика, головною причиною пожеж в екосистемах є необережне поводження громадян з вогнем, також свідоме випалювання ними сухої рослинності, залишків сміття на присадибних ділянках, землях сільськогосподарського призначення, смугах відводу автомобільних доріг, луках, пасовищах, ділянках степової та водно-болотної та іншої природної рослинності. Значить, головним управлінням з метою зменшення кількості травмованих, загиблих і зменшення кількості пожеж в екосистемах проводяться рейди. На сьогоднішній день таких рейдів становить 755. Відпрацьовувались населені пункти, ліси, торфовища, сільгоспугіддя, місця масового відпочинку громадян на територіях, на своїх ділянках. Також Складалися адміністративні протоколи. Складено було 91 адміністративний протокол на загальну суму 165 тисяч гривень. Хочу наголосити, що знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів тощо передбачена адміністративна відповідальність, що становить на громадян. Це у нас становить штраф, починаючи від 1500 гривень, завершуючи 15 300. І на посадових осіб 3400 гривень і завершуючи 30 600 гривень. У разі, якщо пожежа призвела до значних матеріальних втрат, загибелі людей, передбачена навіть кримінальна відповідальність відповідно чинного законодавства. І завершуючи по екосистемам, хотів би нагадати населенню основні правила пожежної безпеки. Це не спалюйте суху рослинність або листя на присадибних ділянках, що може привести до неконтрольованого горіння, не розводьте відкритий вогонь поруч із сухою рослинністю та господарчими будівлями, не кидайте недопалки та сірники на суху підстилку, не залишайте без нагляду розпалені багаття та не дозволяйте дітям розводити вогнища, не створюйте смітники в лісових насадженнях та на прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місця погашеного вогнища, переконайте, що горіння відсутнє, не залишайте непогашеним багаття, не розводьте багаття в лісових масивах і інші речі, дії під час таких пожеж, які трапляються в екосистемах. Це не панікувати в першу чергу та не приймайте поспішних висновків, рішень. Обов'язково повідомте службу порятунку за телефоном 101. Незначний вогонь спробуйте загасити водою, ґрунтом, піском або щільною тканиною. З небезпечної зони виходьте швидко, перпендикулярно напрямку розповсюдження вогню. Це що стосовно екосистем і заходів щодо їхніх запобігання і тих заходів, що проводило головне управління з початку 2024 року. Також немаловажною і темою, яку я хотів би підняти сьогодні на брифінгу, є в нас Безпека на водних об'єктах. На жаль, з початку року на водних об'єктах сталося 16 нещасних випадків, внаслідок чого загинуло 13 осіб, із них троє дітей. Врятовано 6 осіб, і щоб порівняли ви з аналогічним періодом минулого року, трапилось 11 випадків, внаслідок чого загинуло 8 осіб, також врятовано 6. Станом на 15 травня в області визначено 39 місць масового відпочинку на воді. А саме це в Полтавському районі 6, Кременчуцькому 22 місця відпочинку, в Лубенському 2, Миргородському 9. В минулому році було офіційно визначено 58 місць масового відпочинку на воді. З метою попередження нещасних випадків на воді головним управлінням проводиться наступний комплекс заходів. Це розпочато проведення разом з представниками поліції роз'яснення роботи шляхом проведення рейдів біля водних об'єктів та через засоби масової інформації серед населення щодо дотримання безпеки під час перебування на водних об'єктах. Також в медіа висвітлюються матеріали щодо дотримання правил безпеки на воді, розміщуються пам'ятки на стендах поблизу водних об'єктах, місцях масового перебування людей, які знаходяться біля водних об'єктів. У навчальних закладах області працівниками ДСНС систематично проводяться онлайн та офлайн заняття, в тому числі щодо безпечного поводження на воді. Крім того, з 27 травня по 7 червня планується проведення цільових перевірок місцевих органів виконавчої влади та місцевого самоврядування щодо готовності місць масового відпочинку населення на водних об'єктах, розташованих на території Полтавської області. До цих перевірок також будуть залучені представники центрального апарату ДСНС, які нам допоможуть в організації безпечного перебування на водних об'єктах наших громадян. Тому те, що я хотів озвучити щодо екосистем і водних об'єктах, я озвучив. Всім дякую за увагу і пам'ятайте одне, що безпечне поводження і безпека в першу чергу залежить від вас, від вашого ставлення до, значить, того, як ви відпочиваєте і на воді, і на природі. Дякую за увагу. Які є питання, я готовий відповісти. Так.
Вітаю, Полтавська хвиля, мене звати Світлана. У мене питання стосовно купального сезону. А скажіть, будь ласка, чи вже є дата, коли розпочнеться, коли закінчаться перевірки в Всіх місць?
Дивіться, ми плануємо по 7 червня завершити, до 7 червня завершити перевірки. Органи місцевого самоврядування своїми рішеннями розпочинають відповідний купальний сезон. Тому більш предметніше вже після цих перевірок і готовності місць масового відпочинку ми дамо відповідь, тому що ми кожному органу місцевого самоврядування надамо пропозиції щодо покращення таких місць відпочинку. І потім будемо визначати.
Дякую. І щодо 39 місць відпочинку. А чи є перелік, які будуть пляжі відкриті саме в Полтаві?
Зараз я вам не можу сказати, але більш детальніше я вам доповім, які ці місця будуть спільно з Полтавською міською радою, ми визначимо, я вам доповім потім окремо. Добре?
І останнє.
Через прес-службу ми вам потім додамо інформацію. Дякую.
Добре. І <laughs> щодо 39 місць. Чи скрізь будуть пости рятувальників?
Я не думаю, що там крізь будуть. У нас комунальні служби тільки в Кременчузі, наскільки я розумію, да, є і рятувальники фахові, є атестована аварійна рятувальна служба на воді, є тільки в Кременчузі. Значить, тому інші місця масового відпочинку на воді будуть вже, будемо спілкуватися з місцевим органом самоврядування, як вони будуть забезпечувати даний безпечний відпочинок і забезпечувати рятувальниками. Я маю рятувальники в плані комунальними підприємствами. Наші рятувальники завжди будуть готові, але вони також дислокуються в Кременчузі. В Кременчузі наша водолазна служба. Крім того, наші підрозділи також будуть залучатися, не дай Бог, що буде траплятися, але чергувати наші підрозділи не будуть, будуть тільки комунальщики.
Все, я зрозуміла. Дякую.
Дякую, дякую.